Вітаю знову, друзі. Не вспів залити відео, як уже ще п'ять штук викопав. Ось такий корінь. Мощний. Потужна коренева. Чотирьохрічки. Я їх смислу немає ширше копати, бо воно і так о, здоровецьке, все в корінні. О. Бомба. Да, фундук нарощує корінь, дай дорогу. Нарощує, дай дорогу корінь. О, тому ось такі з сережками. Ну, я думаю, що ці всі вже будуть з, квітко, з квітковими бруньками. Вони вже будуть давати горіхи. Тільки я їх сильніше обріжу, десь на дев'яносто сантиметрів. От, щоб вони файно прижилися. І всі горіхи, що будуть на них, можна лишити там один кластер, два-три горішка. І на тому все. Бо якщо загрузиться сильно, буде дуже це стресувати рослини. Як не як корінь далеко вже пішов, я його об сокирою, лопатою обрубав. Ну і звісно, що крону зменшу, але все рівно краще горіхів прибрати в перший рік. Садимо, в мене відео є, кому цікаво, можу скинути відео посадки. Я думаю, його вже гості каналу всі бачили, каналу і групи моєї. О, тому е, це он викопав, було вісімнадцять. О, дивіться, це тут було, я раз, два, три викопав, і це раз, два, три, чотири, п'ять. Ось. Красені. Та. Метр вісімдесят, два метри і туди. Три метри рослини майже. А може й більше окремі. От. Тому такий, такий матеріал рідко буває у мене. От. Залишилося тринадцять штук. Ну, це за двадцять хвилин чи тридцять ще викопав. Я думаю, що до завтра частина з них піде з молотка. Трьох-чотирьох річків, в основному чотирьох. Дуже файні. Такі вже майже держаки до лопати. От. Файно, все, продовжуємо, працюю.